Вітаю! До вашої уваги неймовірний за своїм смаком та ароматом спосіб приготування груш у сиропі або ж варення з груш. Так само, як готують на Сході, здебільшого в Азербайджані. Цілком. Саме цілком смак груші розкривається набагато глибше та гармонійніше. Це чудовий смаколик до чаю просто так. Також його додають до канапок з сиром або до сирної нарізки. Сири такі як камамбер, брі, з блакитних дорблю, рокфор та горгонзола з додаванням зовсім трішечки меду. Отож, у мене 1,5 кг груш, гарно їх зачищаю. Можете отак от зачищати, робити рівні полоски поздовжні. Товстіші, отак от, або отак от тоненько. А можете просто забирати все і залишати просто чистеньку грушку, як вам більше смакує, як вам більше подобається, тобто. От я буду отаким от чином робити, трішечки по всій довжині, але трішечки на бік. Так мені дуже подобається візуально. Отак от трішечки косину робимо. І полосочки я стараюся робити потовстіші, щоб вони були такі більш виразними, тому що в процесі приготування вони ж змінять в будь-якому випадку свій колір, стануть не такими насиченими, тому я роблю трішечки поширше. І так от надрізаю. В процесі нарізання тепер готуємо сироп. 1 кг 200 г цукру, 300 г води та 100 г лимону, отак от подрібненого. Можете, якщо вам заважають зернятка, повідбирати. Мені вони не заважають. От. Так от перемішуємо і залишаємо, нехай воно трішечки постоїть. В процесі обчищання груш ми будемо далі їх готувати. От, почистила я вже більшу половину груш і гарно перемішую сироп. Зараз буду ставити його на вогонь. Після закипання на помірному вогні буду варити до тих пір, поки гарно не розтопиться цукор. Сироп має бути прозорий, янтарного такого світлого кольору. От. Тим часом зачищаю груші до кінця. І наш сироп уже зварився. Ось такий він має бути на вигляд. Тепер сюди вкидаємо груші. Обов'язково ту нижню частинку маємо відрізати.
щоб сироп був у нас чистенький. І буквально на декілька хвилин вкидаємо до миски у кип'ячений отакий сироп, після чого будемо перекладати в банку. Зразу в банку я не викладаю, тому що температура цього сиропу трішечки більша, ніж температура просто кип'ятка. І банка, аби не тріснула, я зразу їх викладаю до миски, отак от декілька хвилин тримаю, поливаю, щоб вони не обвітрилися, після чого буду їх перекладати. От, переклала я до баночок. Одна банка в мене 2-літрова і повністю заливаю сиропом. От, вже починається реакція. Такі бульбашки з грушечки однієї починають вже виходити. Вона вже пропарюється і сік з неї виходить до банки, змішується з сиропом. Так, іншу баночку я меншу, ніж наполовину заповнила. Поки наливала 2-літрову банку, то не бачила, куди там воно тече. І багатенько сиропу у мене потекло по робочій поверхні. Отак от. Тепер буду я так от перевертати. В такому стані мають груші стояти 3 години, 6, 7, 10, 12, як ви маєте час і як вам більше смакуватиме. Ну, тобто, чим довше вона стоїть, тим більше соку, сік повільніше буде потрапляти до сиропу. Все це буде так органічно більше відбуватися, але в принципі і коли після 3 годин також варення дуже смачне. Тут уже як у вас виходить по часу. 12 годин у мене стояли груші, змінили колір, сироп також поміняв свій колір, став трошечки темніший. І ось у мене груші отак от стояли і обвітрилася одна груша майже повністю і одна отак от з краєчку, там з другого боку. В будь-якому випадку це краще, ніж вони стояли б у мисці, тому що коли груші стоять у мисці, вони набагато легші сиропу і половинки всі спливають догори. Тобто так краще в банці зберігати. От, виклала я всіх їх до миски і зараз буду ставити на вогонь. Варимо від 20 до 30 хвилин. Від чого це залежить? Від, по-перше, середній вогонь має бути. Це має бути різна потужність плитки або ж газу, на якому ви будете готувати. Далі, сорт груш. Бувають отакі плотні, щільні, бувають трішечки пом'якші і сипкі груші. Також розмір груші і степінь її зрілості. Тобто, якщо це вже груші Більш таких м'яких сортів і плюс вони трішки перезрілі, то у свою чергу ви їх маєте варити трішечки менше, тому що ви їх переварите. В принципі, вони візуально будуть зберігати свою форму, тому що тут є 100 грамів лимона і вони не мали би розваритися. Але коли вже в готовому вигляді ви будете куштувати грушу, то одна буде така, знаєте, м'ягенька, але структура буде гарна, рівна, всередині зріз буде красивий. Можете її, ж кажу, до нарізок навіть використовувати, до канапок. А інша буде зверху ніби ціленька, але нарізати ви її не будете, не зможете, тому що вона буде кришитися. От у цьому вся різниця. Тому отаким от чином варимо від 20 до 30 хвилин, в залежності, ж кажу, від сорту, розміру і від степені зрілості. До того ж потужність вашої плити, на якій ви це все готуєте. В принципі, я вам зараз буду показувати, до якого стану, а ви вже будете орієнтуватися самостійно. Ось, до такого от стану я уварюю. Це в мене груша, яка найбільш стигла, і отак от вона змінює свій колір. От в процесі зараз я виключаю вогонь, накриваю кришкою, зверху ще рушником і майже до повного вистигання. Вона вже не то, що вони дуже добре змінять свій колір і гарно пропаряться, набагато стануть менші у розмірі, після чого знову ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і після закипання орієнтовно також 20 хвилин будемо варити. Після чого тут уже повертати нічого не треба, перевертати, поливати, вони самі себе готують. Отож, після цього вже викладаємо їх у банки, закручуємо, перевертаємо вверх дном і укутуємо. Далі на зберігання у темне прохолодне місце. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу.